Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 4 квітня, це п'ятниця. Будемо підбивати підсумки цього тижня. А підсумок, зрештою, такий, що росіяни дуже серйозно накочують на фронті, реально додають зараз в інтенсивності, особливо на Покровсько-Курахівському напрямку, те, що точніше було колись Курахівським напрямком, і те, що залишається Покровським напрямком. Тут, зокрема, от учора в локації, скажімо так, Костянтинополя, ось Костянтинопольський напрямок ми його називаємо, тут за ось таким напрямком від Андріївки в бік Олексіївки було накати одразу три проведено за ранок учорашньої доби, в межах якої противник застосував і втратив з 17 одиниць техніки близько 13 своїх ББМів, бойових броньованих машин та танків, які він використав для спроби прориву на Олексіївку з боку Андріївки, тому що тут ситуація доволі таки довго залишається, що в Андріївці, що в Ось Андріївка, Костянтинопіль та Розлив. Ситуація тут є такою, що ворог присутній у населених пунктах самих, але далі просуватися, якось вирватися за ці рубежі він наразі не може. Хоча дуже би хотів, дуже би прагнув вирватися щодо Олексіївки, щодо Багатиря і зайняти тут нові, або зав'язати бої за нові наші рубежі оборони, але попередні пройти він наразі не може. Що тут, друзі, було учора? Подивімося відео відбиття ворожої атаки, ворожої колони, яка йшла на наші позиції. Отже, що це за відео? Перший епізод маленького відео, дивимося за ним, де видно, власне, велику кількість колони. Ця колона пішла близько 6:30 на позиції нашого війська, проїхавши Андріївку, не вступаючи в бій із передовими позиціями десантників 46-ї аеромобільної бригади, що там одна із тих, що тримає оборону. Намагалися окупанти проскочити, як я вже говорив, в Олексіївку. Сумарно брала участь у цьому накаті близько 12, навіть 13 одиниць техніки, тому що було 2 танки, було 10 бойових броньованих машин і був один КАМАЗ. Також близько 30 плюс-мінус піхотинців брали участь у цій атаці. Точно з них 25 за 200-или та за 300-или. Інших потім уже по посадках ловили наші дронарі і знищували росіян. В підсумку з цих 12 одиниць техніки танк, КАМАЗ і 4 ББМки, 4 бронемашини були знищені нашими бійцями. І цей накат відбувся вчора в 6:30 ранку. Отже, рахуємо ще раз, 12 одиниць техніки. З них 4 5, точніше, було знищено, з 13, перепрошую, одиниць техніки, 5 було знищено, відповідно, 8 відкотилися, ну, відносно переляканими, але, як то кажуть, неушкодженими. Згодом, можливо, навіть ті ж самі повернули назад таки у наступ. Більш розширене відео відбиття ворожої колони, ворожого наступу демонструє 33-я механізована бригада, яка також на цьому напрямку, тобто 46-та, 33-я, 79-та, тут ще у нас є морпіхи, зведення кількість багатьох підрозділів. Я, до речі, далі про це скажу в позитивному ключі. Отже, в другий штурм після 6-ї ранку відбувся трішки ближче вже до 8-ї. Північніше Андріївки, один БМП та один БТР атакували наші позиції. Ворог зумів десантувати до 12 піхотинців. В підсумку, що піхотинців не стало на цьому світі, що обидві машини було знищено, БЕХа і БТР. Ну і на сам кінець третій накат, який противник здійснив у цьому ж таки районі Андріївки, близько 10-ї ранку був відправлений один танк та два БМП. Так само по маршруту ось цієї першої колони. Про це вже повідомляє Deep State. Всі три одиниці ворожої техніки було підбито на західній околиці Олексіївки. Один танк та два БМП. Противник теж висадив трішки піхотинців, але їх потім з ними попрацювали наші бійці. В підсумку за 4 години, як порахували діпстейтівці, ну, про цей наступ, скажімо так, загалом на Курахівському напрямку вчора було відомо багатьом тим, хто цікавиться фронтом. Deep State дав розширену картину вчора надвечір, але якраз таки підвів цю риску підсумка. За 4 години відбулося 3 лобові атаки за допомогою техніки. 17 одиниць техніки було застосовано, близько 13 уражено та знищено було нашими військами за рахунок, загинаємо пальці, дистанційного мінування, за рахунок об'єднаного вогневого впливу, за рахунок FPV-дронів. Росіян дуже допекли наші дронарі, на яких вони одразу почали гасити кабами і вишуковувати їх там, їхні позиції пусків наших операторів FPV. І фактично те, що от вчора відбувалося на Курахівському напрямку, це була спроба масованого штурму буквально таки за один день, за 4 години. Це фактично, що є одним епізодом одного бою. Або трьома епізодами одного бою, так буде правильніше сказати. І в підсумку противник отримав на горіхи, що демонструє той малюнок бойових дій, який, в принципі, зараз спостерігається на передовій, в якому важка техніка за умов, що тебе зустрічає противник, який добре підготовлений, добре забезпечений, провів дистанційне мінування, в нього є достатньо дронів, в нього є оцей об'єднаний вогневий вплив, цей противник може тебе знищити. Ну, це про росіян. Йдеться, що для них противник ми, і, відповідно, наші війська можуть знищити. І те, що було продемонстровано вчора на Курахівському напрямку, це, ну, справді чудова, чудова демонстрація кількох навіть принципів НАТО, можна так сказати. Я от вже кілька разів повторив про об'єднаний вогневий вплив. Ці Принципи НАТО, вони полягають в двох таких площинах. Перше – це єднання зусиль, друге – це концентрація сили, щоб об'єднати всі ці зусилля тих підрозділів, які там є, які є в розпорядженні командування, з метою концентрування сили на ті ділянки, які є передбачуваними та очікуваними, де буде ворог саме наступати. Те, що ми вчора і побачили на Костянтинопольському напрямку, вочевидь, командуванню на цих рубежах це якраз таки і вдалося під єдиним началом, під єдиним управлінням звести, власне, ті підрозділи, що тут уже дуже давно тримають фронт і продовжують це робити в доволі таки непростій ситуації. Противник фактично вчора продемонстрував, що по Костянтинополю, по Курахівському цьому напрямку він від своїх амбіцій ще не відмовився, тому що 17 одиниць техніки використати за 4 години, 85% з яких ти з цієї техніки втратив, ну це демонстрація серйозних намірів. Дарма що ці наміри зараз не здійснені. Поле бою суттєво змінилося, і техніка не грає такої от зараз ролі. В обороні, коли Україна перебуває, реально на 80% відбувається дронова війна, на 75-80%. Крім цього, вчора дронами так само наші оператори дронів покошмарили окупантів у Розливі, де росіяни розбрідаються по селу і намагаються ховатися. От вчора низку таких там по підвалах навічно поховали наші оператори БПЛА. Тобто, насправді, ще раз повторюся, плюс-мінус тут насправді в багатьох аспектах виходить координувати, концентрувати і об'єднано знищувати противника всім тут присутнім бригадам. Ще третій, скажімо так, принцип, який, напевно, варто розповісти про нього, який застосований на Покровсько-Курахівському напрямку і вдається командуванню, це ще й вдала координація зусиль, тому що коли ми говоримо про північніші райони поближче до Покровська, то це так само про координацію. От неодноразово йшлося про те, що наші безпілотні частини тут, котрі зібрані, це були одні з найкращих підрозділів, які зібрали під єдиним началом, і вони зупинили ворожий наступ. Зараз, попри те, що активність противника тут є найвищою на Покровську, реально найвища, більше половини атак ну плюс-мінус половина атак за добу відбувається саме на Покровському напрямку. Саме тут ворог, попри те, що багато атакує, не досягає тих успіхів, тому що є правильна, чітка і зрозуміла координація зусиль, зокрема і наших дронових частин і інших підрозділів, котрі тут тримають оборону. Відповідно, на Покровському напрямку ще єдине, що ну от варто додати. Знаєте, як то я кажу, тьху-тьху-тьху, все ніби непогано, хоча доволі таки складно. Бійці 72-ї бригади з району Преображенки вчора мені скинули таке фото, запідозрили, що на Донеччині з'явилися північно-корейські війська, але ні, це не виявилося правдою. Ось це на фото бурят, який йшов атакувати наші позиції. Ну, скажімо так, давненько бурятів не було, тому вже їх почали, як за традицією, плутати з північнокорейцями. Не в образу ні бурятам, ні, до речі, корейцям. Але ні, це не корейці, це буряти. Ось такий бурят приліг у полі відпочивати. Його зафіксували бійці 72-ки, котра воює так само в числі інших підрозділів. Тут під єдиним началом командування на Покровсько-Курахівському, скажімо так, напрямку. Загалом, ще раз я повторюся, тьху-тьху-тьху, на Покровську і під Кураховим ситуація, ну, як би це не виглядало, ось так, знаєте, це смішно, можливо, для когось, але складна, але контрольована. І я вам скажу, ось, виходячи там з попередніх ось цих от фото, які я показував, там в очікуванні, типу, північнокорейці на Донбасі, цього не сталося. Ці всі чутки, їх поки що немає. Корейці востаннє використовуються на Курщині, Росія не ризикує їх застосовувати на території нашої держави, тобто поки що обмежилася своїми територіями. Можливо, ми побачимо північнокорейців де-інде на Білгородському напрямку, там, де українські війська продовжують так само обмеженого характеру операцію, але там цілком, ну, буде якби для росіян вигідно застосувати саме корейських штурмовиків, обкатаних уже у курських боях, але ніде в Україні їх, ще раз повторюся, їх не з'являлося. Втім, росіяни реально мають проблеми з особовим складом, тому що за останній час те, що лунає з приводу підготовки російських військ, те, що заявляють наші бійці, і офіційні вже речники про це, до речі, говорять, 3-4 дні. 3-4 дні триває курс базової військової підготовки для російського контрактника, який підписав контракт. Уявіть собі, 3-4 дні. За цей час неможливо нічого навчити. Абсолютно нічого неможливо навчити на тих контрактників, котрі підписують контракт. Відповідно, якість штурмовиків, ну, м'яко кажучи, бажає бути кращою, тому що зараз просто десятки тих випадків, коли росіяни їх просто кидають вперед, і вони лише їм залишається молитися до наших мавікістів, FPV-шників, щоб вони їх не вбивали і не робили скиди на них. Ну, в полон в нинішніх умовах брати не доводиться, скажу я так, тому що якщо не ми, то свої ж доб'ють росіян, ось цих, які придатні здаватися у полон. Отака от історія. 3-4 дні – це не жарт. Щодо нас, то Звісно, у нас теж є проблеми з людьми. Не вистачає піхотинців. У нас є ділянки фронту, не вдаючись у деталі, подробиці, не даючи ворогу ніякої інформації, де по кілька людей на кілька кілометрів фактично є на позиціях. І це об'єктивна реальність, але в тому числі і реальність є те, що наша запорука, відповідь має бути професійне навчання, бережливе ставлення до цих людей, раціональне їхнє використання, концентрація тих сил та ресурсів, що я, власне, розповідав про Покровсько-Курахівський напрямок. Ну і ще третій аспект. Звісно, хотілося побачити, зокрема, інвестиції в броню для наших бійців, тому що зараз без броні пересуватися на фронті – це просто не під силу. Це абсолютно нереалістична задача. От вчора бійці бригади «Хартія» з північно-харківського напрямку виклали відео, яке я, на жаль, тут не можу показати. Ось тут хартійці воюють у нас на північно-харківському напрямку, і хартійці показали це відео, як вони буквально за день знищують 41 окупанта. 41 за один день. Дронами, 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 дронами. Відповідно, переміщення на фронті, ну, а що ми думаємо, що це тільки проти росіян працює ця зброя? Ні, проти нас та сама тема працює. До речі, хартійське відео ви можете побачити в мене на Телеграмі. Не можу його, як ще раз повторюся, тут викласти. Але, так як бачите на екрані, можете знайти мене, підписатися в Телеграмі, собачка Пехньо, нижнє підкреслення, News, або в описі до цього відео є лінк на мою спільноту. Відповідно, зайшовши на Телеграм, там знайдете за вчорашній день відео в стрічці новин, як Хартія знищує 41 окупанта в день. Так от, повернімося до цієї теми. Відповідно, те, що працює проти росіян, плюс-мінус працює і проти наших піхотинців, і проти наших туристів, які мають бути на позиції, і які пересуваються до цієї позиції, якось мають пересуватися на багі, на автомобілях, але і наші, врешті-решт, оператори дронів. На всьому, чому можуть пересуваються, але не на бронетехніці. Зараз реально бронетехніка здатна врятувати від ударів тих же FPV дронів, тому що автомобіль знищується, баги знищуються, все знищується. А бронетехніка, до речі, і українського виробництва, Варта, Новатор, Козак, чудові, прекрасні про неї відгуки, і вони пристосовані до поля бою так, що витримують удари FPV дронів і не знищуються ними. І було би дуже добре, і хотілося побачити від держави, що такою бронетехнікою забезпечують наших. Почнімо з операторів дронів. Якщо вже говорити про технологічну війну, то боронити життя операторів дронів теж потрібно. І більше цих замовлень для наших українських виробників теж потрібно бачити. Хотілося б, принаймні, бачити це. Ну, це вимоги сучасної війни. Тому що, наприклад, візьмімо по карті, поговоримо про який напрямок? Про Часів Яр та Торецьк.
Тут, по суті, що ситуація аналогічна із Костянтинопольським напрямком, за виключенням того, що тут бої відбуваються в межах доволі таки значних великих населених пунктів. Але загалом то ситуація, ну, реально дуже така тотожна, в сенсі того, що росіяни, ну, по суті, що вони можуть робити? Вони можуть просуватися в межах там між хатами перебігати. Те саме, що відбувається на Курахівському напрямку. Вони можуть між хатами перебігати, вони можуть в хати забігати, вони можуть в підвали ховатися де-інде, вони можуть там якісь пакості робити при цьому пересуванні в межах населених пунктів, але за них, за населені пункти, щоб вискочити, потрібно пересуватися по відкритій місцевості. А відкрита місцевість – це все, це моментальна смерть для піхотинця, тому що ну, він не суперсонік якийсь, що пролетить там на швидкості 100 кілометрів, пробіжить і вбіжить в наступний населений пункт, щоб його штурмувати. Це нереально для людини. Це реально для техніки, але і техніку знищують. От якби Костянтинопольський напрямок це показав. Якщо завчасно замінувати, якщо мати в наявності і сконцентрувати вогневий вплив, то і техніка не проїде, а піхотинець тим паче не пробіжить. Відповідно, в межах населених пунктів, от росіяни що в Торецьку, що в Часовому Яру застрягли, мають цей ресурс, але вийти з цих населених пунктів вони не можуть. І вони тут вже кілька місяців тупцюють фактично що на одному місці. Тому що єдина перевага, яка в них є, це в особовому складі, ну і, можливо, трішки, не неможливо, а точно в об'єднаному сукупному вогневому застосуванні, скажімо так, в тротиловому еквіваленті, вся та вибухівка, яку вони скидають на наші позиції, розхитуючи їх. Це і каби, це і артилерія, це і будь-які інші засоби ураження, починаючи від мінометів, завершуючи гранатометами або що, або що, або що. Всього цього добра, так би мовити, в росіян більше, тому сукупний тротиловий еквівалент, скільки вони задають ударів по нас за день і чим ми відповідаємо впродовж доби їм, ну, він неспівмірний. І от за рахунок цих двох, за рахунок фактично довжини російської армії, вони і мають ці переваги. Але поступово ці переваги теж нівелюються за рахунок нижчої якості ворожої піхоти і за рахунок того, що ну от наші все ж таки в обороні, наші підрозділи зуміли налагодити свої можливості по знищенню противника, довести їх, ну, не те що до промислових масштабів, а майже унеможливлювати будь-які просування противника. І зараз задача номер один – зробити так, щоб ворог буквально 0 кілометрів за місяць просувався. Нуль. Взагалі в нього не було ніякої можливості подібного просування. Але росіяни в найближчій перспективі дуже схоже на те, що будуть готувати от наступ, який буде суто піхотним, без техніки, суто піхотним, багато війська попробувати нагнати на якісь із напрямків і там спробувати протиснути фронт. Це може бути Лиманський напрямок з метою того, щоб облаштувати свої свою лінію фронту, по суті, що Лимансько-Куп'янський напрямок, з метою того, щоб облаштувати собі тут позиції по річці Оскіл з заходу, яка впадає, до речі, от у річку Сіверський Донець. Ось так от вона проходить Сіверський Донець. І фактично цими двома серйозними водними перешкодами росіяни можуть найближчим часом прагнути от прикритися для того, щоб фактично створити своєрідне таке собі нависання над слов'янсько-краматорською агломерацією і створювати тут постійний тиск на майбутнє. Це може бути видимою ціллю противника, якраз на який він застосує велику кількість своїх піхотних частин. До речі, вчора замкерівника Офісу президента Павло Паліса, вчора його цитували українські медіа, він сказав, що росіяни зараз готують до наступу на кількох напрямках, готуються і планують наростити свої угруповання на 150 тисяч осіб особового складу впродовж цього року. Це приблизно 15 дивізій. Ну, от такі от очікування. Це насамперед щодо піхотного ресурсу. Тому наступ можливий, але, повторюся, суто дуже ймовірно, що це буде піхотний наступ, хоча подивимося, не кажи гоп, доки не перескочиш, потрібно готуватися до гіршого, але дивитися те, що є. Деградація російської армії, повірте, в них все теж не дуже добре, і не потрібно тут все пропальні зараз коментарі писати. В них що з особовим складом, що з технікою, не дуже все добре. От, наприклад, зверніть увагу на один із останніх зразків військової техніки, який з'явився у росіян на фронті. Це гаубиця. Гаубиця М30, 122 міліметр. Буксирована М30 випускалася, як зазначають аналітики, з 1900, увага, 39 року по 1955. То не продовжують розконсервовувати раритет. Основний боєприпас для неї має дальність ураження 12 кілометрів. Я собі гадки, я не уявляю, щоб ця гармата могла теоретично навіть якось бути ефективною на фронті, щоб 12 кілометрів її кудись прибуксирували, притягнули. Фактично це така ж сама, як і російський штурмовик, така ж сама одноразовий штурмовик, одноразова гармата. Просто притягнути її до фронту. На хіба, а біс його знає, щоб її знищили, щоб принаймні FPV-дрони і увагу на неї витратили. Ось такий зараз металобрухт продовжує тягнути на фронт Російська Федерація. І поки в них все ще зберігається ось ці запаси, доти в них потенційно зберігається ось ця міць, яку задача стоїть зупинити повністю на нуль. А тоді можна думати про якісь наступні кроки. Якось так, друзі. На тому буду ставити крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.